Що ви зробите, коли закон безсилий? На Алясці ось цей чоловік знайшов вихід. Це Джейсон Вукович, відомий як Аляскинський месник. Він не був супергероєм, він був жертвою. Але дещо змінилось. У дитинстві Джейсон пережив жахливе насильство, і його кривдник, на жаль, отримав мізерний вирок. Вукович виріс, він був наповнений відчуттям люті та відчуттям несправедливості, тому він бере справу в свої руки. У лютому дві тисячі шістнадцятого року він починає полювати. Він нападав виключно на зареєстрованих сексуальних злочинців. Він бив їх, залякував, залишаючи посилання. Джейсона швидко зловили і засудили на двадцять три роки. На цій фотографії Джейсон в залі суду, а навпроти його брат. Вони обидва були жертвами насильства в дитинстві. Але його історія визвала шалений резонанс. Багато хто його вважав народним героєм. Він порушив закон, щоб відновити справедливість. А ви на чиєму боці?